Івано-франківські першачки мають можливість безкоштовно вчитися катанню на лижах. З першого вересня це стало можливим завдяки ініціативі депутата обласної ради Олександра Шевченка. До речі, діти беруть участь у соціальному проєкті з одним із своїх батьків.
З початку зимового сезону круті схили опанували вже чимало першокласників. За декілька годин інструктори лижньої школи не лише навчають основ катанню на лижах, а й знайомлять із правилами безпеки. Цими днями завдяки такій соціальній ініціативі на лижі стали першокласники івано-франківських загальноосвітніх шкіл номер три та двадцять шість. Соціальний проект туристичного комплексу «Буковель» – можливість для дітей безкоштовно навчатися катанню на лижах, адже курорт забезпечує транспортом, екіпіруванням та професійними інструкторами. Цікаво, що діти агітують до активного відпочинку і своїх батьків, тоді вихідні проходитимуть весело і з користю для здоров'я, переконані педагоги, які теж позитивно відгукуються про безкоштовні відвідини дітьми курорту та навчання.
У мене є шлем, я не боюся кататися, мені гарно пояснюють. Я вперше тут на лижах, я хочу навчитися на лижах кататися без палок. І мені тут подобається.
Мені гарно пояснюють, мені дуже цікаво. Я не боюся, мені дали ботинки, лижі, шолом.
Такі соціальні проекти принесуть результат уже через декілька років, тим паче, коли мова йде про виховання майбутніх олімпійських чемпіонів та й просто здорових дітей, наголошує директор Буковелю, депутат обласної ради Олександр Шевченко. Необхідно дбати про здоров'я малечі та залучати дітей до активного відпочинку з раннього віку, адже шість-сім років – оптимальний для навчання період.
Здоровий спосіб життя потрібно прививати дітям з першого класу. Тому цього року на перший дзвоник було запропоновано туристичним комплексом «Буковель», що з Івано-Франківська діти, скажімо, які вчаться в першому класі, вони будуть також зимою оздоровлюватися і, відповідно, робити перші кроки в гірськолижному та сноубордичному спорті.